Свята Євангелія від Марка, розділ четвертий.
І знову почав він навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі війшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав.
Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на доброю землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто раз.
І сказав.
Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
І як остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу, і він їм відповів.
Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм.
І він їх запитав.
Ви не розумієте притчі цієї, і як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі й непостійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добрую землю – це ті, що слухають слово й приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз.
І сказав він до них.
Чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
І сказав він до них.
Уважайте, що чуєте.
Якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
І сказав він,
Так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе, перше вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива.
і сказав він,
До чого прирівняємо Царство Боже? Або в якій притчі представимо його? Воно, як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне.
і такими притчами багатьома він їм слово звіщав, поскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе. І сказав він до них того дня, коли вечір настав.
Переплиньмо на той бік.
І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому.
Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?
Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав.
Мовчи, перестань!
І вщухнув вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них.
Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?
А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного.
Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?